Третя сесія Собору Івано-Франківської архієпархії Української греко-католицької церкви відбулася у Івано-Франківську 3 травня. Тема собору «Жива парафія. Місце зустрічі із живим Христом».
Собор – це є зібрання всіх членів церкви. Інколи в людей є таке хибне уявлення про те, що церква – це єпископи і священники. А насправді собор – це є такою відповіддю на це хибне уявлення людей, що це є зібрання всіх верств населення, і духовенства, і мирян. Тому на нашому соборі, в нашій Івано-Франківській архієпархії, на тему «Жива парафія. Місце зустрічі з живим Христом» це є втілення цієї стратегії розвитку нашої церкви. Простими словами, це довести до відома всіх, що кожен вірний є відповідальний за те, щоб парафія насправді була живою клітиною церкви Христової. Кожен з нас доходить до Бога, можемо сказати, через церкву, бо хреститься у церкві, потім хтось вступає до таїнства подружжя у церкві, приступає до святих таїнств сповіді і покаяння у церкві. Тобто, власне, через парафію, через храм людина приходить до Бога.
Протягом собору піднімалися питання, щоб парафія була дійсно живою, активізувати діяльність недільних шкіл, марійських та вівтарних дружин та інших об'єднань, які би мали наблизити людину до церкви і разом з тим до Христа.
Є гарні відгуки. І те, що ми зробили три сесії, воно дало нам можливість зібрати більше людей. Адже ж на цих сесіях собору побувало більше як 600 людей. І ми могли більше розважити з ними, подумати і більше число задіяти в тому майбутньому в Україні, як має працювати архієпархія, наші парохії, наші священники. Тому це були одні роздуми нашого служіння в нас в Івано-Франківській архієпархії. Другі роздуми були, що би ми хотіли подати на Патріарший собор, який відбудеться у 2015 році, до теми «Жива парафія, живий Христос». І ці всі напрацювання, які ми отримали, які ми голосували, ми їх подамо до друку, випустимо книгу, яка має бути не тільки для того, щоб ми зробили, знову сказали, що ми ще якийсь захід один зробили і на тому закінчилося, але це ми б зробили, щоб ми це втілювали в життя.
І я дуже радий, що якраз ми маємо приклад служіння парафіяльного на парафії на Івано-Франківську на Маслях, отців Василиян, де ми всі були свідками оцього служіння. В них 18 різних згромаджень, товариств, груп, які від найменших до найстарших знаходять себе в церкві і є тою живою парафією, тим живим ланцюгом Христа нашого Господа. Хотілося, щоб, як за приклад, оце служіння перейшло по інших парафіях. Звичайно, десь буде скоріше, десь пізніше, але ми хочемо вже перейти так до нового, більшого служіння, щоб ми шанували один одного як члена Христової Церкви, як тої цеголки храму Божого. Дай Боже, воно нам і вдасться. На завершення також собору ми сьогодні хочемо зробити перезахоронення єпископа-помічника Івана Лятишевського, який був помічним єпископом єпископа Григорія Хомишина Станіславівської єпархії. Він буде один з тих єпископів, які служили в нас тут, в Станіславові, Івано-Франківську, який є похоронений тут в нас, на наших землях. Були тоді часи переслідування радянські, він зберіг віру, був суджений два рази.
У цей трагічний для України день не забули помолитися за всіх загиблих у Одесі, а також за весь період протистоянь в Україні.
У нас дуже багато зараз запитань, і коли є запитання, зрозуміло, що християнин хоче отримати відповіді на них, тобто він шукає, а де можна їх знайти, як не в церкві, як не на таких заходах, як собор. Зараз ми всі переживаємо дуже нелегкі часи, дуже важкі часи, але Господь Бог допустив, щоб саме ми несли в цей час цей життєвий хрест, і тому ми шукаємо порозуміння і шукаємо відповіді. От для мене зараз одне із таких найважливіших запитань, яке стоїть, це як правильно католик, християнин повинен поступати в цій ситуації, яка зараз відбувається, де проходить межа між заповіддю Господньою «Не вбий» і де проходить межа між словами Господа нашого, який сказав, що нема більшої любові, як та, коли людина життя віддає за своїх друзів. От в якій ситуації треба керуватися, якою заповіддю? Особисто я прийшов на собор, щоб, можливо, почути відповідь і на це запитання.
Владика Володимир дав коментар ситуації в Україні.
Насамперед, Наше співчуття. Співчуття тої тривоги, що ніхто не думав і не очікував, що на наших землях в Україні буде проливатися кров, кров невинна наших братів і сестер українського роду, за те, що вони хочуть не для себе, вони скоріше хочуть для своїх дітей, для внуків, правнуків, щоб вони жили, направду, у вільній, незалежній, демократичній батьківщині Україні. І наш народ не має ворожнечі ні до яких сусідів, ми маємо багато їх. Ми маємо з одної сторони поляків, білорусів, румунів, угорців, ні, можемо росіян з того боку. Але те, що ми чуємо і те, що ми бачимо, воно дуже є вразливе, дуже вразливе. І тому я думаю, що в Євангелії написано, що хто з мечем прийде, від меча і сам погине. Я думаю, це невинна пролита кров дітей, батьків в Україні. Це небо кличе опімству. Небо кличе опімству, бо робити кривду ближньому нікому не дозволено. Кожний з нас має те право, Богом дане бути право, жити в своєму домі, жити на своїй землі і будувати свою батьківщину. Тому церква постійно молиться. Церква молилася, коли народ був на майданах, щоб воно пройшло, і щоб не було пролиття крові. І, можливо, ці молитви і стримали, що не такі великі є жертви, які були заплановані, і деякі речі відкриваються на сьогодні. Хотілося, щоб ми просили Господа, щоб оброзумив тих, які роблять ворожнечу, роблять біду між народами. А завжди краще є мир. І дай Боже, що ми об'єднані такою бідою, яку сьогодні маємо. Сьогодні нас всіх болить серце і за наших братів, хто на Сході, чи ми тут на Заході. Адже ж світ динамічний. Наші храми також є на Сході, наші вірні на Сході, вони живуть разом з ними, вони співпереживають. І тому я кажу, що як можна звинуватити наш народ, коли ми на чужі землі не йдемо? Ми на своїй землі хочемо будувати свою хату. Коли була заборонена греко-католицька церква, ні один єпископ Не підписав, не зрадив церкви. І за ними пішли і священники, і монахи, і таким чином церква збереглася. І тому перше, якщо ми пам'ятаємо, що ми є діти українського роду, ми маємо бути патріотами свого дому, своєї сім'ї, своїх дітей. Ми маємо їх захистити. А раз ми маємо їх захистити, ми хочемо для них збудувати, щоб вони були щасливі, щоб не було хабарів, щоб можна було на своїй землі доробитися, а не так, як сьогодні батьки, матері мусять поза кордоном їздити, і щоб отримати свої сім'ї. Ви мене розумієте. І тому, напевно, що в цьому випадку це тільки має нас ще більше згуртувати. Ми бачимо на Сході, що це не тільки звинувачували Галичину, а сьогодні навіть російськомовні наші брати українці, а вони показують велику любов до батьківщини, до нашого народу, до наших сімей. І я думаю, що завтрашній день він буде таким. Ми дивіться, що ми не залишені самі. Весь світ дивиться сьогодні на Україну.